Мені шістдесят чотири роки, тиск сто сімдесят на сто, практик-, практично постійно. Може бути двісті десять на сто тридцять. Ліки приймаю тільки коли мені погано. Я не, я не повна, без шкідливих звичок, в мене покручені е, сечоводи. Це вроджене і мушу пити багато води, щоб не утворилися камінці. Ви робите все навпаки. Як бути? Що робити, щоб тиск не був такий високий? Холестерин в нормі, тиск збиваю переважно валокордином. Пані Галина, у вас вроджені сечоводи були. Що у вас був з народження такий тиск? Коли у вас почав підніматися цей тиск? Коли? Люди, які відчувають себе в безвихідному положенні, немає спасіння. Оце те, що я вам говорив учора, коли вода навколо вас, і спасіння немає, реальне чи віртуальне, не має значення ніякого. Любі проблеми з рідиною, з водою, у вас буде автоматично підніматися артеріальний тиск. У мене був випадок, коли прийшла жінка і каже, в мене піднімається артеріальний тиск. Тиск в неї піднімався до ста дев'яноста на сто двадцять. Тиск, вона каже, в мене піднімається завжди зранку. Каже, я прокидаюся і тиск у мене вищий. Коли, кажу, це розпочалося? Це розпочалося десь приблизно п'ять років тому назад. Угу. Якщо це зранку відбувається, відбувається в вашій там квартирі, ви ще нікуди не виходите. Кажу, а якщо ви, наприклад, їдете десь на відпочинок, там, може, в санаторій, я нікуди не їжджу, я весь час вдома, у мене немає за що їхати. Угу. То що трапилося багато років тому назад, яке було пов'язано з водою, з рідиною? Нічого. У мене все добре, все прекрасно, мені, мені треба тиск збити. Яка у вас рекомендація, щоб збити тиск? Я кажу, тиск – це захисний механізм. Що ви мені єрунду тут розказуєте? Всі лікарі кажуть, що тиск поганий, а ви тут мені говорите, що тиск хороший. Ви поганий лікар. Ну, пішла. Ну, це її вибір. Приходить десь, напевно, вона через місяця три. Приходить і каже, знаєте, що я все-таки передумала, давайте попробуємо ваш метод, я подивилася там, можливо, мені допоможе, бо ліки мені вже не допомагають. Кажу, ну так знов те саме, що трапилося? Що було трапилося з рідиною? А трапилася проста ситуація. Ранком вона собі спить. Чує, щось шумить. Зірвало кран. Зірвало кран і затопило ванну, затопила сусіда. Затопила сусіда і ще три квартири вниз. Шок виник, тому що це все треба ремонтувати. Ну чоловік там, та не переживай, там договорилися, ну коротше, все це питання порішали. Але мозок запам'ятав, рано квартира зірвала кран, все. Кожен раз. І коли вона цю ситуацію зрозуміла, вона каже, ну кран же ж може зірвати коли завгодно. Я кажу, да, тому ви кожен раз готові вранком, що це має відбутися, тому у вас і росте тиск. То що мені робити? Я кажу, що? Ви маєте зрозуміти, що та ситуація тоді не повториться уже ніколи. Ні, ну кран же ж може зірватися. Я кажу, кран може зірватися, да, но тієї ситуації вже не повториться, бо вже той час пройшов. Тобто, поки ви не зможете це розділити в своїй голові, ми це вчимося при контролі з емоціями, ваша голова весь час буде асоціювати ранок із тиском.
Із тим, що буде кран зривати. Ну це ж це щось якесь, це щось, ви якусь ерунду мені розказуєте. Кажу, це ваш вибір. Це ваш вибір. Но коли вона це все усвідомила, поняла, вона каже, ви представляєте, ви були праві. У мене чоловік, я з ним поговорила, ми поставили е, крани, дуже хороші крани, я з ним поговорила, вони там якісь специфічні крани поставили, коли, якщо, наприклад, течь е, виникає десь, миттєво блокується е, подача води в квартиру. Якщо десь прорив, там датчики такі спеціальні якісь є, і все. І тоді блокується. Каже, чоловік поставив, ви знаєте, каже, в мене на другий день пропав тиск. Я кажу, чудеса! Чудес немає, коли ви знаєте, як працює ваш організм. Тому ви можете з піною в рота там доказувати, кричати, що це не так, це неправильно. Мені все рівно, що ви говорите, я це вже перевірив. Я ділюся цими знаннями з вами. Ваш вибір – приймати це або не приймати.